Для чого потрібен калій у вашому щоденному водному раціоні? Це хімічний елемент, який несе в собі велику користь для нашого організму. Він міститься у великій кількості мінеральної води, але не завжди в однаковій кількості. Калій необхідний для нормалізації артеріального тиску. Калій нормалізовує температуру нашого організму. Чому кажуть, при хворобі треба пити багато води? Не тому, що вода розбавляє наш організм або кров і тому подібне, а тому, що в ній є калій, який саме і працює для того, щоб нормалізувати нашу температуру. Також калій дуже необхідний для нашого серцевого міокарду, який саме і забезпечує нормальний ритм нашого серця. Калій допомагає утворювати енергію з глюкози, який потрапляє в нашу кров. І що важливо, калій сприяє нормальній роботі нирок для того, щоб виводити з нашого організму різні шлаки та токсини. Це всього лише маленький перелік користі калію в нашому організму, а тільки уявіть собі, що буде, якщо калію не буде вистачати в нашому організмі. Тож тепер ви знаєте,